Вітаю, друзі! Паралельно із дрібними замовленнями я роблю ось таке велике замовлення, як сходи. Сходи трішки, як то кажуть, із такими хитростями, бо там є нерівності свої дуже великі. Ну, що ж, з тим сталкуються практично всі майстри. От, і я показував в одному із відео, як я робив нашивку між першим і другим поверхом. Кому буде цікаво, я посилання скину в описі. І це виходить, на другому поверсі буде стояти такий брус. Внизу тут у мене от четверть, де вставляється нашивка, і пішла вона туди вниз. От, оце верхня частина. І хочу показати, як я кріплю балясини. Самі балясини кріплю я знизу шурупом. От я, наприклад, беру, ложу це все діло на бік, шурупами поприкручував, рейку теж отут прикрутив шурупом гарним, хорошим. І надіваю оце все поручень на рейку. Покажу зараз. Ну, я думаю, що балясини як крутити не головне, а головне показати, як прикручую я поручень. Бо ось бачите, він не прикручений тут ніде, не склеєний, лише прикручений в двох, як то кажуть, точках опори для нього. Це ось тут, бачите, все міцно. От. Ніде не шатається. Тут теж шатається лише ось сама конструкція, бо вона не прикручена до полу. Ну і така в мене проблема. Підлога нерівна. Що ж зробиш, колись була тут повітка, тепер майстерня. От, тому я мушу отак підкладати такі підкладки, виставляти під уровень оце все діло і брати, монтувати в себе. І що хочу сказати, що чому так довго вже роблю ці сходи, вже <laughs> можна сказати 2 місяці, за те, що там працюють хлопці і все впиралося в їхню роботу. Спочатку прийшла черга замовлення, от, і так по черзі працюю, але ж виходить, що то плитка не покладена, то стіна не пощекатурена, то ще підлогу не можуть, паркет не можуть покласти, бо вагонку не побили. Побили вагонку, треба її покрасити, щоб потім паркет не заляпати. От, фарбували вони маслом, таким як я ось буду фарбувати сходи.
От, і виходить, що все впиралося до того, ну вже ніби все там готове. Я вже їздив, прирізав оцю всю нашивку, щоб далі монтувати в себе от балістраду цю. Отак оце воно діло виходить, що ніби хочеться швидко зробити, але бувають такі моменти, де не поженеш. От як би ти не хотів, не поженеш. Можна було б наробити заготовок і там у замовника мусорити, ну але замовник не дуже, як то кажуть, привітствує таке діло, щоб в нього там різали і пилили дуже багато, бо вже ж і ремонт практично зроблений. Так що це така ситуація. Ну, хочу показати, як я кріплю в основному оці поручні. Можливо, це буде комусь корисно, можливо, хтось і не знав. Зазвичай деякі майстри беруть отак в наглу, закрутили шурупа, такого гудзичка сюди приліпили. Ну, я думаю, що воно, ну, трішки порте вид. Звичайно, без цих гудзичків я теж не обійдуся, бо ось внизу потрібно мені буде прикручувати це все діло до підлоги. От, ну, по максимуму їх прибрати. І хай вони краще внизу будуть, їх не так видно, як вони і саме вгорі. Тут така ситуація, тут буде, виходить, димар іде, така грубка. І оце до цієї грубки буде ставитися цей стовп. Не знаю, як я там буду кріпитися. Там виходить грубка та в четверть кирпича покладена на вогне таке, в общем-то, той кирпич, я не знаю, як воно і буде триматися. Ну, якось я це все діло прихімічу. В общем-то, отака ситуація. Зараз хочу розібрати, буду розбирати цю балістраду, бо в мене ще ось кути не збиті, треба позбивати кромочні. Там позбивати, десь щось там підлатати, можливо, десь щось не так, не дуже гарно. Ну і почати шліфувати, готувати до фарбування це все діло. Фарбувати буду маслом, от, з кольором натирати. Можливо, кому буде цікаво, як натирається масло по ясену. Зніму окремо відео, пишіть. Бо натирати мене там ох і багато. <laughs> Я вже там наскладав так, ніби тут трішки, там трішки незамітно, а потім як на одну кучку зложив, то все-таки І є що фарбувати. І це все руками потрібно колір наносити, бо прозорий я нанесу фарбопультом, а руками, щоб добитися ефекту гарного, то потрібно руками наносити. Ну, я думаю, з цим справимося. Це не проблема. Ну, оце така штука. Зараз оце все діло розберу і покажу, які в мене тут є секрети. Тут в мене кусочки. От такі вони. Якраз по 3 мм вони сюди заходять. По всіх краях. Зараз я їх буду витягувати. Звичайно, ці кусочки потрібно, як то кажуть, вставити і не витягувати вже. Я їх вставлю і пневмо на гвіздки візьму в двох місцях, і вони будуть тут жити. Отак він, цей кусочок раз, і все. І туди отако можна вперти, щоб там не було щілинки. І все. Знизу отак виходить такий кутик стоїть. Там все вифрезеровано. Зараз я це все діло повністю ще розберу і покажу, як воно виглядає. Вифрезеровую я тут будь-як і на будь-яку глибину, так, щоб коли прикрутиться такий кутик, не заважали шурупи, там все і тому подібне. Так само і сюди. Воно, цей кутик м'якенький, він підніме його вгору. І плюс, получається, коли він піднімає, він його трішки притягує. Тоді плотненько виходить у нас поручень. От, ну, звичайно, те, що зібрано в майстерні, <clears throat> в деяких моментах там потрібно буде підкориговувати, бо, самі розумієте, десь якісь нерівності туди-сюди. Це я тут допуск поробив ще по міліметру, що може, гляди, тут стіна нерівна там буде, та потрібно буде трішки стовпчика викручувати. Ну, все може бути, так що тут діло таке вже. От, там на місці розберемось. Ну, головне, що ось робиться такі гнізда з одного краю, з другого краю. Прикрутили <clears throat> кутика до стовпчика. І з-під низу тоді прикручуємо сюди шурупами. І тоді отою заглушечкою це все діло забрали. Тут прикручується шурупами, теж такими гарними, міцними. Знизу шурупами теж завжди крутіть шурупи на іменно такі кольорові, я їх називаю. <laughs> От, бо на чорний це трішки, як то кажуть, опасно, бо можуть вони з часом репнути.
Тому потрібно крутити так. Стовпи прикручуються теж знизу. На отакі там виходить 5 шурупів. Один по центру і 4 там по кутам отакого. От. Один по центру і 4 по кутам. Тому стовпчик порівняно із цим міцно стоїть. І там, як то кажуть, шату нема. Вже так я прикручував не одні сходи, бо бачив, там хлопці і на глухарі крутять, там по два, по три там довбуться. Ну, що таке закрутити 4 саморези через сороковку, наприклад, сотки, отаких кольорових, тільки кольорових. Тому я думаю, що ніколи такого не підводить, що воно щось там буде погано. Все одно, якщо є хлопці, звичайно, які крутять там на болти, тут отвори роблять, тоді ключом, заглушка. Ну, оці ж заглушки, вони портять весь вид сходів. Чим більше цих заглушок, тим більше вони портять, мені кажеться, вид. Ну, звичайно, якщо <clears throat> замовник не хоче платити, а згоден на такі заглушки, то можна ліпити. Ну, якщо або немає іншого варіанту, от, якщо так розібратися, бо так як в моєму випадку, тут до підлоги потрібно буде прикрутити саме цю конструкцію до самої підлоги. І мені прийдеться ось одну тут, десь, наприклад, три штуки внизу, можливо, чотири. Тут ось, наприклад, два шурупи гарних закрутить. Ну і тут через усе штук 6 закрутить. Без цього нікуди не діться. Тим більше я <clears throat> тут роблю, де краще видно. Ось намагаюсь ус скрутити теж, щоб він не з'їжджав потім у мене. Я його скручую, тут заглушечка буде. Ну, те, що під ногами на клей посадиться, його видно не буде. От. Так що отак воно виходить, така конструкція, і її легко збирати. Ну, як легко? Збирати легко то на місці там, а там уже, звичайно, а як первоначально, то потрібно, звичайно, трішки постаратися, щоб все розмітити, пофрезерувати. А так тоді приїхали на об'єкт, поскручували це все лежачи, не стоячи, лежачи. Ви на бік положили, тільки отакими секціями попідсували одне до одного і все. Стовп оцей стовп, в мене не прикручений до оцеї До цієї біди. Тому я і скручую ус, щоб тут була більш-менш конструкція. Скрутю ус, прикрутю до полу. От, і буде нормально стояти цей стовп. Він прикручений лише тільки до оцеї. Але підсунуто, якщо так подивитися, все рівненько, там теж <clears throat> акуратно, все рівненько підсунуто. І воно прижметься, і буде все, як то кажуть, чудово. Так що оце такий огляд конструкції. Кому воно це все пригодиться, користуйтеся. Ну, а хто знав таке, то це діло таке. Так що, отака штукенція. Я зараз це все розбираю і буду фарбувати. А вам бажаю, як завжди, мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі!